Вітаю всіх! Слава Україні! Займаюсь далі я програмуванням. Ну що, я хочу зробити один проект від початку до кінця і щоб це було на одній технології. Ну, зараз я зупинився на такій технології, як PHP. Через PHP Storm я пишу код цієї програми, хотів під'єднатись до бази даних MySQL. Ну, але що я вам хочу сказати? Я вам прочитаю таке, що «Проснись з мертвого сна, програміст». Але я вам на основі румунського гімну це скажу. Deșteaptă-te, programist, din somnul cel de moarte, în care te adânciră barbari de tirani, acum ori niciodată croiește-ți alte sarte la care să se închine și cruzii tăi dușmani. Ну да, душмань — це вороги на румунській мові. Це означає, що у програміста можуть бути вороги, це його лінь, апатія, відсутність мотивації, а також ті люди, які його збивають з того шляху, який він іде. Ті, які є дезінформатори, ну, так, що, я працював в декількох локальних серверах, це сервер XAMPP, WAMP, OSPanel і IMPPC. Цю програму на PHP я писав в IMPPC, ну і в мене, коротше, не підключався, я не міг підключитись до бази даних. Мені Руслан Ліванін порекомендував такого хорошого, чудового програміста, який є спеціалістом в сфері IT-технологій. Він так само працює і спеціалізується на PHP. Ну, але у нього більш така висока технологія. Він на основі об'єктно-орієнтованого програмування PHP працює. Це Laravel, артизани запроси робить. Ну, я ще з цим не стикаюсь. Я просто пишу сайт звичайний. <clears throat> І я до Володі звернувся, кажу: «Володя, не можу під'єднатися до бази даних, до MySQL». Ну і зараз вам покажу, ми під'єднались, він мені другий спосіб знайшов. Сказав, щоб я не через IMPPC це все робив, а працював всього-навсього в XAMPP. Ну, непогана програма, ми там прописали в певних файлах, типу те як файли INI, відповідні команди. Домен в мене був не в 3W, як в IMPPC, і в OSPanel там є domains, а є таке, як htdocs. Ну і в тому файлі ми розмістили наш файл. Ну і хочу вам показати, як я зараз буду працювати. Дивіться, така в мене була проблема. Тут в мене є файл index. В файлі індексі ми заінклюдили шляхи певні. Ну і зв'язуємося, от, наприклад, з файлом Connect, а Connect вже зв'язується з базою DB, точніше навпаки, база даних зв'язується з під'єднанням до бази даних, а під'єднання бази даних прив'язане до індекса. Так, Connect. Ось у нас є програма. Тут я дуже багатьма способами це все робив, коментував. Ну і в кінці кінців, бачите, оце під'єднання до бази даних. І що робимо? Я зараз от хочу під'єднатись, бачите, за допомогою цього Ну, роблю з'єднання. Раз. О, і отут написано: "Ошибка при подключении к базе данных". Тепер дивіться на фішку. Це є у мене Dynamic сайт. І ці всі файли, вони знаходяться саме в цій папці. Що ми робимо? Заходимо сюди. Це у нас іде XAMPP, що Володя нам казав це зробити. Тут вже це все підключено. Базу даних ми можемо не тільки в MySQL передивитись, а от уже, бачите, створена база даних. Тут іде username Вадим, Микола, Света, Радиш, Чучвич, Джон і так далі. Ім'я. Потім йдуть емайли vadim@com, Микола@com, Света@com, ну і password. І будь-який password. Бачите, тут може 77. Це є таблиця даних. Ми тут робимо це все за допомогою запитів. Так, що я хочу показати? Так, тут, о, є локальний сервер. Сюди я перейшов на локальний сервер, то ж саме, але це вже PHP MyAdmin. Ну і зараз я вам це все продемонструю, як буде далі. Так, дивіться, а тепер, от бачите, тут у мене другий браузер і Dynamic Site, Local. Тому що він у мене на XAMPP зараз. І що я роблю? Я зараз нажимаю Enter, і відкривається мій сайт. Але при цьому у мене, якщо б була помилка, якщо б я до бази даних не під'єднався, то мені би видало помилку, так як того разу. А так ви можете побачити мій сайт. Ну, тут є, от бачите, от такий сайт, карусель, щось воно не працює. О, пішло. Запрацювало. От, внизу, ну, я його демонстрував, більше не буду. Тут є реєстрація, форма реєстрації, форма авторизації, вихід, от раз і так далі. Бачите, тут всі посилання у мене працюють. Так, але нас цікавить не це. Ми знову йдемо на PHP Storm, підключились, о, база даних. Ну і саме головне, що дивіться, тут у нас є файл PHP скрипт і під'єднуємо файл connect через require. От з'єднане під'єднання до бази даних, потім підключаємо оцей файл. Ну і йде функція, тестова функція перевірки. Як вона працює, коротше, як у нас утворюється сам запит SQL до бази даних. Ну і отут у нас є функція, яка прописує помилку. Якщо у нас виникає якась помилка, то зразу вона, коротше, return true. Return, що вона повертає. Така функція, як select all. Коротше, ми вилучаємо з бази даних усі дані і виводимо їх на екран. І користуємося, наприклад, при авторизації, при реєстрації і так далі. Ну що, тут іде query запит на основі PDO. Бачите, підготовка, prepare. І сюди вставляємо SQL запит. Execute — це вже іде виконання, ну, потім іде перевірка на помилки.
Fetch відповідний. Так, а друга функція це у нас select one. Виводимо, коротше, робимо запит на один рядок, на один об'єкт. Ну і, коротше, тут прописується, яким чином повинен формуватися цей запит через цикл for each з умовою if і так далі. Ну, коротше, в це углублятись ми не будемо. Так, увага! А тепер дивіться, ми знову закоментуємо оцю текстову функцію, тому що ми просто подивилися, як у нас буде працювати відповідний запит. Що воно робило? Воно перевіряло, як у нас сформується оцей запит, він отут прописаний. Ну і отут, бачите, вже йде підготовка цього запиту, вставляється сюди і відповідно працює. Тому нам треба закоментувати раз, два, коротше, щоб воно не працювало, оця тестова функція, і вивести повністю елементи масива. Так, ми тут закрили, знову переходимо в браузер. Бачите, тут у нас такий запит, тоді був сайт. Тепер от сформувався цей сайт, запит. І ми що, натискаємо, обновлюємо. Раз. І от дивіться, от бачите, усі ті дані отут є. Адмін 1, тобто я є адмін, тому що ім'я Вадим. Вадим, потім іде почта, Вадим. Ну, всі ті дані, які були там в таблиці, вони у мене всі знаходяться тут. Ну, а внизу, зараз я вам покажу, йде мій сайт. Бачите, який мій сайт. Ну, так само він працює з посиланнями, от йде меню, вихід і так далі. Так, шановні, давайте візьмемо другу функцію, функція select one. Тобто вибираємо один елемент в списку. Ну і так само у нас тут є тестова функція, ми її розкоментуємо. Так, розкоментуємо. І відповідно повинен сформуватись запит. Ну і отут так само розкоментуємо. Тут у нас вже буде. Коротше, вибираємо один. У нас є параметри, і цей параметр приймає 2, 3, 4, відповідно, ID-шник. І виводимо певний об'єкт. Так, зараз я піду сюди. Так, обновляю, подивимося, що воно нам покаже. А нам треба просто local. О, є, бачите, і вивелась отут Света. Ну, погрались. Ну, так само тут у нас це все працює, бачите. Знову обновляємо. Ось, зайшов на ту сторінку, на яку потрібно. Так, а давайте от знову оце розкоментуємо, щоб ми побачили сам запит, який йде в базу даних. Подивимося в PHP MySQL. От бачите, я розкоментував. Зараз знову я йду сюди. Коротше, от натискаю раз, і у нас йде оцей запит. Зараз я його скопіюю і кину в MySQL PHP. Так, я його скопіював. Заходжу в PHP My сюди. Тепер дивіться, тут йде MySQL. Раз, переходжу сюди махом.
Ну і кидаю, копіюю. Раз, о, вставив, скопіював, роблю запит. Запит нам треба піти вниз і, коротше, от вперед. Раз, о, все. І у нас от виводить якраз саме Света. От таким чином робиться запит. За допомогою такої функції, як delete, яку я створив, я можу ці дані так само видаляти з бази даних, кожен об'єкт. Ну, єдине, що я не можу вставляти insert ом і не можу обновляти, update. Ну і з цього приводу я звернувся до Володі Чернецького. Ну і він каже: знаєш, давай напиши, коротше, їх пропиши в GitHub. Ну, я ще в GitHub не працював, ну от зараз тільки що я попробував його запустити. Якщо я це зроблю, Володя може мені на відстані просто підказувати, давати якісь поради. Ну, зараз вам продемонструю. Так, дивіться, зайшов я в GitHub. Тут у нас, от, бачите, диск D, Dynamic Site. Тобто я хотів запушити і створив такий локальний репозиторій. Він у мене був тут з розширенням master, а я його зробив main відповідною командою. От бачите, тут є push, original, main, ну і так далі. Коротше, що я хочу сказати. Я передивився статус. Тут в мене видавало декілька помилок. Оце мій статус. І оці файли вже видно, що вони у мене всі додавались і вони у мене прослідковуються в цьому git статусі. Це вже другий раз я його передивився. І ще раз воно мені підтвердило. Ну і хотів перекинути оці всі дані і запушити їх на сервер в GitHub. Але мені не вдалося це зробити, воно видавало помилку. Так, а це мій обліковий запис GitHub, оце репозиторій мій. Отут в мене вже є от один Вадим, 738 піксель і Dynamic Site. Ну, розпливається все. Так, ну і от дійсно я заходжу сюди. Коротше, це репозиторій. Тут у мене, от бачите, є файл readme. Ну, а других файлів я їх ще не відпушив, ну хочу відпушити. Створив, от бачите, тут є гілку main і є одна гілка branch. Що, програма GitKraken Desktop, вона вже запущена. Я через токен от вже, бачите, його пушив. Тут у мене вже написано, що Dynamic Site, репозиторій, branch, main. Ну і щось воно у мене не пушиться. Напевно, я щось не так нажав. Ну і тут написано так само, от Вадим, 738 піксель. Це ім'я моє в В гіті, GitHub. І от є вже один коміт. От бачите, first commit і initial commit. Так, не знаю, що це було, але дивіться, тут в мене так як запушилось. Оце от іде мій репозиторій, ім'я, і тут додано 53 edit, тобто 53 додатка. Ну і зараз я подивлюсь далі. Так, а тут дивіться, я от хочу вниз опустити і подивитися, які тут є файли. О, якраз є оті файли. Application, base dat, коротше, от PHP файли, config, оті файли якраз я які створював. Оце GitHub мій репозиторій, цей, що на веб-сайті, обновляю. О, і в мене все з'явилось, дивіться, всі ці файли. Це успіх. Тепер можна це пересилати Володі Чернецькому, ну і він подивиться. Дякую, Володя, тобі за підсказку. Зараз поки що все успішно. Так, шановні, дивимося сюди, заходжу в папку App. Так, тут у мене є, от бачите, дата бази. Коротше, для під'єднання до бази даних. Ну, і вона тут в мене відображається. Я клацаю, раз, о, відкрився сам файл. Ну і ми бачимо самий код. Тепер Володимир може подивитись і сказати, що у мене тут не так. І зробити якусь підсказку.